Добрий день, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти історію, яка трапилася з моїми друзями, з ведмедиком і зайчиком. Одного разу вони зустрілися. Ведмедик з лівої сторони дороги стояв, а зайчик з правої сторони. І ведмедик його гукає: «Зайчик, ходи до мене, будемо чай пити з тістечками». А зайчик каже: «Ні, я боюсь, треба дорогу переходити, тут машини їздять. Гей, іди ти до мене, ведмедику». А ведмедик каже: «Ні, я теж боюсь, як я перейду дорогу, тут машини їздять». Дітки, а давайте їм допоможемо і нагадаємо, як треба переходити дорогу. Вірно, звірі любі, дорогу треба переходити по пішохідному переходу. А що таке пішохідний перехід? Це зебра. Це такі білі смужки на дорозі, по яким треба переходити дорогу. Ну що ж, дітки, давайте допоможемо ведмедику зустрітися з зайчиками, попити чай з тістечками. А для цього ми намалюємо на нашій дорозі зебру білою фарбою. Дітки, для цього ми візьмемо білу фарбу, пензлик і на нашій дорозі намалюємо такі білі смужечки. Це буде зебра, по яку, по якій зайчик пройде до ведмедика і будуть пити чай. Дивіться, смужки білі, вони рівненькі і розташовані на одній відстані друг від дружки. Ось яка у нас вийшла зебра. Ось тепер зайчик з ведмедиком можуть зустрітись. Ведмедик перейде дорогу по цій зебрі і зустрінеться з зайчиком, будуть пити чай з тістечками і гратися. Діти, а ще, щоб краще бачити, де знаходиться ця зебра, люди придумали ось такий знак – пішохідний перехід. Його видно здалека, і людина вже знає, де треба переходити дорогу. От якщо ви з батьками підете на прогулянку і будете проходити біля дороги, де їздять машини, уважно подивіться на такий знак і знайте, що біля такого знака є зебра, по якій треба переходити дорогу.
Ось таке у нас було цікаве заняття з зайчиком і ведмедиком. До побачення, дітки!